Сьогодні у нас чергове копчення. Зараз подивимось на наші плани на сьогоднішній. Трошки реберець. Люблю реберці, не можу, не можу без цього жити кожного разу. Трошки замість насіння до пива для бажаючих. Я перший бажаючий. Грудинка, шинка, карбонат. Ну таке, таке в нас сьогодні асорті, щоб всім вистачило і на всі смаки було. Зараз все, все вже замариновано, обв'яжемо, вішаємо і, і поїхали. Обв'язали, зарядили, запускаємо. Вигляд вже непогано виглядає, перепрошую. За пару годин буде ще краще. Покажу результат. Отакий маємо проміжний результат. Ще трошки прогріваємо, охолоджуємо і можна до столу. Отаке в нас вийшло м'ясце. Колір, як на мене, непоганий. Аромат, аромат неперевершений. <laughs> Смак має відповідати зовнішнім кондиціям. Якщо бажаючі долучитись до дегустації, звертайтесь, поки є, бо є небагато, але зробимо ще. Тож, як надумаєте, звертайтесь. Все, пішов я це куштувати, бо вже все, слина тече і, і оце от все. <laughs> Бувайте.